Кварцовий чоловічий годинник Naviforce Ocean. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Застібка стандартна, щоб відкрити, натискаємо на кнопку збоку та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Ось так. Годинник має дві кнопки та штифт посередині. Для того, щоб налаштувати час та дату, будемо використовувати штифт, який знаходиться посередині. Щоб налаштувати дату в маленькому циферблаті квадратному, потрібно витягнути штифт спочатку не до кінця, як ви зараз бачите на відео, та прокручуємо від себе в напрямку. Таким чином буде налаштовуватись дата від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо штифт до кінця і налаштовуємо потрібний нам час. Обравши потрібний час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Але перед тим хочу вам показати, що є ще маленький циферблат справа. Він показує час в двадцятичотиригодинному форматі. Там стрілочка рухається автоматично, в залежності від того, як рухається основна. Тому налаштували і поставили штифт в початкове положення. Він повинен бути щільно притиснутим до корпусу. Далі у нас є верхня та нижня кнопки, вони відповідають за секундомір. Нижній циферблат та циферблат зліва – це секундомір. Знизу у нас ідуть секунди, зліва в циферблаті в нас ідуть хвилини. Натискаємо верхню кнопку, щоб запустити секундомір. Бачимо, у нас секунди пішли. Щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму верхню кнопку. Та щоб збити до нуля, натискаємо нижню кнопку.